Це була моя мрія, моїх дітей, моїх батьків.
Цьому будинку на вулиці Музейній, 2Б у Чернігові близько 130 років. Він передається у спадок з покоління в покоління і зараз належить нащадкам династії Сидоренків. Побудував маєток Семен Сидоренко, почесний громадянин міста Чернігова та син штаб-лікаря. Зараз тут живе сім'я його правнучки.
Цей будинок побудував мій прадід. Десь діапазон років 1895-1901. Ну, будинок, бачите, дуже гарно зберігся, тому що ми його дуже любимо, шануємо, <laughs> ремонтуємо, фасад зробили, все. Але мереживо, дуже вдячні нашому мереживу, що воно нам допомогло це різдвяне відновити. Тому що і гості, і містяни Чернігова всі фотографують, любуються. А тепер буде, я думаю, ще гарніше.
Відновлювати будинок 19 століття почали волонтери проєкту "Дерев'яне мереживо Чернігова". Наразі зачищають стару фарбу та створюють втрачені елементи.
Наразі ми тільки розпочали такі підготовчі роботи. Вони стосуються злущення фарби на цьому будинку, підготовка елементів, яких немає. Ви бачите, тут немає на вікониці елемент, який називається сандрик. Він вже відновлений столяром. Готовляться нові елементи сережки, і він сам по собі величезний. Причому ми будемо працювати і з фасадною стороною, і з бічними сторонами. Тому я не знаю, якщо ми до кінця літа зможемо зробити, це було б дуже чудово.
Чернігівським волонтерам на допомогу приїхали представники мобільної майстерні «Tolocar». Вони профінансували дошки для нового мережива та пришвидшили процес зачищення будинку від старої фарби.
Tolocar – це мобільний makerspace, створений за підтримки німецької урядової організації GIZ. І її задача допомагати спільнотам, що зазнали впливу війни, і допомагати у відбудові.
Так, на місці завдяки обладнанню створюють майбутні деталі будинку.
Перш за все, це все обладнання повністю автономне завдяки нашому Толокару, бо він має сонячні панелі і систему живлення, яка дозволяє нам розгортати роботу будь-де. Це ЧПУ-фрезер, на якому ми нарізаємо деталі до відновлення мережева. Обробляємо їх за допомогою купи акумуляторного інструменту, який так само не потребує підключення до мережі 220.
Це наша спадщина, це наша ідентифікація, культура. І я, якщо подивитись на різні регіони України, саме Чернігів вирізняється тим, що у нас дерев'яні будинки з мереживом.
Ольга Онищенко, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Суспільне новини Чернігів.